Потепління в Україні поступово почне змінюватися на морози. Вони повернуться вже з неділі та з кожним днем будуть ставати сильнішими. Тому понеділок в Україні вже почнеться з дванадцятиградусними морозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, чотирнадцятого лютого, дощі будуть йти у всіх південних, центральних та східних областях. На решті території країни буде суха та хмарна без прояснень погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. А у південних та східних областях ще тепліше від плюс п'яти до плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до плюс двох градусів тепла. У південних областях вночі буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, п'ятнадцятого лютого, снігопади йтимуть на Київщині, Львівщині та у всіх західних і північних регіонах України. На всій решті території країни йтимуть дощі та буде похмура погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. З неділі в частині України знову похолодає, та вже вдень на Київщині, Львівщині та у всіх західних і північних областях буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. А ось на всій решті території країни вдень вже буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла, а у південних областях аж до плюс восьми градусів. Вночі на північному заході буде від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території країни вночі буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У понеділок, шістнадцятого лютого, по всій території країни без істотних опадів та буде панувати хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У південних областях від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у західній, Донецькій та Луганській областях вдень буде тепло – від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні стане ще холодніше – від мінус восьми до мінус дванадцяти градусів морозу. У південних областях трохи менший мороз – від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Лише у східних областях буде вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!